А глядач має бути попереду театру на півроку. Або навпаки, театр попереду глядача на півроку. Чому саме така ось атракція смислова і філософська, запитаємо і автора. Це пан Рєзнікович, Михайло Рєзнікович, художній керівник театру Лесі Українки. І у нас в гостях ректор Київського національного університету театру, кіно і телебачення Карпенка Карого Олексій Безгін. Доброго ранку.
Добрий день.
З Днем театру вас.
Дякую, вас так само.
Спасибо.
Ви, до речі, пане Михайло, з дев'яносто четвертого року, власне, ну, керівник театру Українки, а за цей час, ну,
Смотрите, вы знаете, грандиозно.
за цей час найяскравіше, як ви відзначали цей день, День театру?
Вы знаете, за последние восемь лет у нас каждый день театра мы делали городской капустник. Вот. И это был действительно замечательный праздник для не только эм, профессионалов, но а вообще для всех, кто любит театр. А в этом году мы решили не делать капустник, потому что мы в конце прошлого года праздновали свой юбилей. И у нас так получился наш юбилейный спектакль, который мы играем уже вот несколько месяцев. И завтра, в День театра, у нас снова наш спектакль «Юбилей, юбилей, юбилей», где будет вся труппа, все наши мастера, вся наша молодежь, вся студия театра. И вот завтра это и будет у нас, мы будем отмечать День театра.
Ну, і можна сказати, що інша, інший бік а, а, відзнаки цієї дати, насправді, це третій міжнародний фестиваль театральних шкіл «Натхнення». Пане Олексій, кого надихати будете цим фестивалем цього разу?
Ну, в першу чергу ми надихаємо наше студентство, наших гостей, наших студентів-господарів цього фестивалю. Розраховуємо, що в нас от сьогодні вже почали збиратися, буде близько чотирнадцяти театральних шкіл з усього світу. На жаль, дехто у нас відпав через брак коштів, тому що ми е, приймаємо повністю за власний рахунок, окрім перельоту. І такі далекі країни, скажімо, як Перу чи Мексика, виникли певні проблеми. Зараз от чекаємо ще підтвердження. Але вже знаю, що приїхали з Китаю, з Португалії, Словенії, Словакії, з Угорщини, Польщі, Вірменії та багатьох інших країн.
За якими критеріями відбирали школи?
Ви знаєте, по-перше, в першу чергу, це школи, які є нашими партнерами. Ми з ними давно вже співпрацюємо на перший рік, оскільки фестиваль теж третій, не тільки вони до нас приїздять, а ми так само їздимо і беремо участь в, по всьому світу, в інших фестивалях. І я вже згадував і Мексику, і Перу, і наші студенти там були, і на фестивалі на Філіппінах так само на запрошення президента цієї країни брали участь. Тобто це є наші партнери.
Партнери. Ага, тобто, ну і певний фінансовий бік теж тут на першому місці, а от відчувається, що підготовка та проведення, власне, цього фестивалю, окрім вирішення фінансових проблем, потребує і великих організаційних так, зусиль. Власне, наскільки важко це організувати сьогодні в Україні?
Ну, це взагалі важко завжди працювати, якщо працювати. Але досвід вже певний є, і в нас задіяні. Ми навіть відмовились від продюсерських кампаній, які в перший фестиваль допомагали нам проводити. І зараз практично працюють викладачі, студенти, випускники, наші друзі, хто допомагає нам, ну і, звичайно ж, наші спонсори, бо ви самі сказали, що важелі фінансові немаловажні, це і наш генеральний партнер, який у вас сьогодні, до речі, був, Дмитро Андрієвський, це і фонд Ріната Ахметова, це і готель «Либідь», це і Український Газбанк, бо без цього це б неможливо було.
Так, пане Михайло, от ви сказали про різні школи, які будуть брати участь в цьому фестивалі, а ви своїм прискіпливим оком придивилися, наприклад, китайська театральна школа. О, цього Джунджоу я беру до себе в театр.
Вы знаете, двадцать лет тому назад я ставил спектакль в Пекине, в Пекинском театральном институте. Я должен сказать, что по этим воспоминаниям у меня китайская театральная школа бесконечно реалистична, правдива в лучших традициях русского и украинского театра. Поэтому э, там очень талантливые ребята. Мы делали с ними спектакль «Утиная охота» Вампилова за два месяца, и я был поражен их самоотверженностью, работоспособностью. И тогда я понял, что вообще это нация двадцать первого века, которая еще себя покажет, она себя и показывает во всех отношениях. Они очень талантливые, очень работоспособные. Я бы их взял в театр.
Вы можете сказать критерии, скажем так, вот мы международная у нас программа, на украинском, можно обучаться на русском, а украинская школа, чем она узнаваема? Вот увидит где-нибудь на театральных подмостках в Киеве украинского актера, смотрит, не зная его, о, это украинская школа. Какие, какие, какие оттенки, что это?
Я вважаю, що головний критерій – це традиції і майстерність. І наша школа представляла вже не тільки Україну в свій час. Я згадував про фестиваль на Філіппінах на запрошення президента, де ми представляли Європу. Дві школи від Європи представляли фестиваль, португальська, яка, до речі, в нас має бути, і українська, які були визнані кращими.
Давайте, понимаете, я вот можно сказать так.
И вы?
У меня э, как-то лет десять тому назад я сотрудничал с фактами, и у меня была такая статья, что Богдан Бенюк – национальное достояние Украины. Вот Богдан Бенюк – это та великая украинская школа, он заканчивал наш театральный институт, Это правда, это заразительность, это темперамент, это позиция человеческая. И вот это вот и есть образец украинской театральной школы.
Ну, я подякую нашим гостям. Є речі, які ніколи не набридають, такі приготування щоранку, чашки аромоксамитової кави. Третій міжнародний фестиваль театральних шкіл натхнення. Давайте дивитися і думати, чим буде дихати сучасний, не тільки український, а й міжнародний театр в майбутньому. У нас були в гостях художній керівник а, театру Лесі Українки, це Михайло Рєзнікович, ну і ректор Київського національного університету театру, кіно і телебачення Карпенка-Карого Олексій Безгін. Дякую вам.
Дякую.
Шукаємо таланти і споглядаємо їх, якби тільки глядачі мали відчути і могли відчути аромат кави, що витає в нашій студії.
Спасибо.
До речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом Якобс Монарх. Останні новини Т С Н. Марина Лончук, варто побачити.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Понеділок, двадцять шосте березня, дев'ята тридцять дві на годиннику, оновлений випуск Т С Н в ефірі, в студії Марина Леончук. Вітаю вас. До нас їдуть ревізори. Сьогодні фахівці з Росії розпочнуть перевіряти українські сири, які постачаються на російський ринок. Принаймні, так твердить російська сторона. Початок інспекції було заплановано на минулий понеділок, але перенесли через недомовленість сторін. Втім, українська Держветфітослужба досі не підтвердила прибуття російських фахівців. сьомого лютого Росія заборонила ввозити сири деяких українських виробників. Згодом незалежна зарубіжна експертиза не виявила у них пальмове масло, таким чином підтвердивши якість продукції. Однак головний санітарний лікар Росії результати незалежної перевірки поставив під сумнів. Погода знову зіпсувалася, але синоптики тішать, холодно буде лише кілька днів. Нічна температура коливатиметься від трьох тепла до трьох, від двох тепла до трьох морозу. Вдень стовпчики термометру піднімуться до плюс семи, на Закарпатті та півдні.